13 листопада цього року команда Коростенського клубу карате-до «Сінгітай» у складі шістьох спортсменів вирушила до Мукачева, аби взяти участь у відкритому чемпіонаті Закарпатської області шотокан карате-до. Усі спортсмени стали призерами змагань та чемпіонами Закарпаття. Так, Марія Коберник стала двічі бронзовою призеркою серед дівчаток 6-7 років, посівши третє місце в ката та куміте. Анастасія Аравенко в цій же віковій категорії виборола срібну нагороду в ката та посіла перше місце в куміте. Серед хлопчиків у віковій категорії 6-7 років вдало виступив учень загальноосвітньої школи номер 9 Володимир Коберник. Він став чемпіоном у розділі ката та посів друге місце в куміте, перемігши своїх суперників. Тричі сходила на п'єдестал пошани Діана Бондаренко, учениця міської гімназії. Вона завоювала одну срібну та дві золоті нагороди серед дівчаток 8-9 років. Найбільш успішним був виступ капітана нашої команди, учня міської гімназії В'ячеслава Гур'янова. Здобувши золоті нагороди в усіх чотирьох розділах програми змагань, він став абсолютним чемпіоном Закарпатської області серед юнаків 12-13 років. Учениця міського колегіуму Євангеліна Шевченко зуміла зайняти третє місце в поєдинках та стала другою в ката. Варто наголосити, що змагання проводились у рамках підготовки наших спортсменів до чемпіонату України з карате за версією GKS, який відбудеться у грудні цього року у Харкові. Ми вітаємо наших призерів та переможців та бажаємо їм вдалих стартів. Крім змагань, юні коростенці відвідали замок Паланок та взяли участь у святкуванні, присвячених святому Мартину, духовному покровителю Мукачева.